Привіт-привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом ось такої рульки. За таким рецептом вона виходить дуже м'яка, ніжна і соковита. А готувати ми її будемо в пакеті. Дуже цікавий, швидкий та зручний спосіб. Тож почнемо. Почнемо ми з часнику. <clears throat> Часник я поділила порівну і одну частинку я подрібнила, а одну, одне зубчика три-чотири, порізала ось такими, щоб були такі бруски, шматочки. Буду нашпиговувати нашу рульку. Ось така у мене гарнесенька рулька. Так, тепер робимо дірочки, такі проколи, поглибше. І туди відправляємо часничок. Можна, звичайно, цього й не робити. Часник я буду і подріблений використовувати, і ще й буду сухий використовувати. М'ясо часник любить, особливо рулька. Так, і нашпиговуємо поглибше. Тут малесенька. Так. Обов'язково всередині. Тут до кісточки. Так. І так, поки часник не закінчиться. Так, ну що ж, рульку я свою нашпигувала часничком і залишається її гарнесенько е, обмазати спеціями. Зі спецій у мене сухий часник, далі паприка, суміш перців, лавровий листик, е, італійські трави та карі приправа. Е, ось карі і паприка будуть давати колір. Обов'язково додавайте якусь спецію, е, яка додає колір. Так, карі можна не додавати, можна просто додати куркуму. І взагалі додавайте спеції такі, які ви полюбляєте, за смаком. Так, тепер я всі їх просто перемішаю. Ще додам сіль. Ось так десь. Ложечка в мене малесенька, чайну ложку, але сіль у мене ось така мілка. Перемішую.
Додаю часничок. Можна одразу це зробити в пакет, щоб не вимазувати ручки. Так, і тепер ось так з часничком ретельно перемішую і буду обмазувати. Так. Запах просто неймовірний. Ще нічого не варилося, а вже слинка тече. Так, і тепер гарнесенько ось так от намазую. І шкірочку, і всередині. Так. Якщо спеції лишаться, лишаться, то просто в пакетик їх покласти і буде смачно. Мені дуже подобається цей рецепт, тому що все заклав у пакетик і воно вариться. І виходить ніжна шкірочка особливо, не запечена, не перепечена, не пересушена. Ось так. Звичайно ж, можна поставити і промаринуватись трішки м'ясце, але сильно смак не поміняється, вона буде все одно смачнена. Так, ось бачите, у мене трішки приправа лишається, я її просто у пакетик закину. Так, і тепер залишається просто переложити наше м'ясце в пакетик. Так, пакетик потрібно брати прозорий. Я беру звичайний пакет майку з А Т Б. Ось, буду два, три, а то й чотири пакети використовувати. Не беріть пакети різнокольорові, також є пакети з таким неприємним запахом. Не беріть такі, або ж прозорий, або білий. В крайньому випадку. Так, зараз я помию руки і будемо зав'язувати. Так, тепер випускаємо повітря з пакета і щільно зав'язуємо, щоб не було ніяких щілинок, дірочок, щоб туди не потрапляла волога.
Так, прямо так на вузол. Так, ще в один пакет, обережно, тому що в мене ось тут кісточка гостра. Для надійності краще три-чотири пакети це зробити. Вода повинна залишатися чистою, коли ви варите. Так, чотири пакети я поклала своє м'ясо. Тепер беру каструльку, побільше беріть каструльку. Так, поклала сюди м'ясо, залью водою, щоб накрило м'ясо, і поставлю на великий спочатку вогонь. А коли закипить, зменшу до мінімального і буду варити хоча б три години. Тому чекаємо. Так, ну що ж, у мене пройшло вже три години і хотіла вам показати, що дійсно вода чиста, ніде нічого не витекло, все гарненько. Тому зараз буду виключати. От, і діставати пакет з м'ясом. Розріжу його в одному місці. Юшку виливати не потрібно. Така підливка смачна, її можна використовувати до любого гарніру. І буду чекати, щоб трошки вона вичахла. Так, все-таки вирішила показати після того, як я розрізала пакетики. Погляньте, дуже-дуже м'яке м'ясо, тому що аж навіть розпадається. Буду чекати, поки вичахне. Погляньте, скільки підливки. Це дуже смачно. Потім я викладу на велике, на велику тарілочку, а підливку зілью в іншу ємність. Тож буду чекати, поки вичахне. Ну то що ж, погляньте, яка рулька в мене вийшла. Соковита яка, яка гарна шкірочка і м'ясце, дуже ароматна. І зараз я поріжу і покажу, яка вона у розрізі. А ось така виходить вона у розрізі. Видно, яке соковите м'ясо.
Шкірочка, нічого не засмажене, не тверде, не пригоріле. Дуже смачно. Я обожнюю такий спосіб, готую не перший раз. І сім'я моя готує, мама моя так готує, і дітки полюбляють. Обов'язково спробуйте приготувати. Саме головне, що таку рульку можна їсти і в холодному вигляді, і в гарячому, і кожен день, і на свято. Дуже-дуже така вигідна страва. А саме головне, без заморочок. Все вкинув в пакет і вариш, і роби свої справи. Отож, обов'язково спробуйте приготувати таку смакоту саме за цим рецептом. Я вам бажаю смачного та до зустрічі!